Я маю велику насправді честь і обов'язок розпочати сьогоднішнє зібрання, повідомити від імені Генерального прокурора. Я думаю, що я, напевно, всі ті речі, які хотів би він донести, я впевнений, з великим бажанням до вас, я, напевно, зможу це зробити. Абсолютно чесно, я, по-перше, маю велику честь, що я бачуся вперше з вами, я впевнений, далеко не у останнє. Маю велику честь абсолютно відверто, щиро висловити слова вдячності, поваги, тому що які би слова я не проголошував, з якими словами я би не звертався, як і колеги, які знаходяться поруч, ми, напевно, не напевно, а точно ніколи не зможемо своїми словами, навіть діями, якимось чином подякувати чи оцінити ті речі, які відбулися і зроблені були вашими рідними, нашими громадянами. Я абсолютно відверто, щиро про це кажу. Хочу сказати, донести вам, щоб у вас не було абсолютно жодного сумніву. А я, як заступник Генерального прокурора, з першого дня свого призначення, всього трішки більше 3 тижнів, у першу чергу або виключно переймаюся за виконанням своїх обов'язків тим, що називається досудове розслідування усієї тієї біди, яка сталася уже більш року назад. Розпочну, можливо, з кінця. Вчора, 24, 23 квітня, відбулося завершення якоїсь частини роботи. Можу вас поінформувати, що 21 числа було затримано. Учора Печерський районний суд дав дозвіл на те, щоб було обрано міру запобіжного заходу арешт відносно діючих, навіть керівних працівників полку міліції спеціального призначення міста Харків. Учора люди заарештовані. Ті зусилля, в першу чергу, Генерального прокурора і нас, його підлеглих, повірте, будь ласка, мені, в останній раз я про це кажу і звертаюся до вас, виключно спрямовані для того і на те, щоб всі ті люди, які причетні до скоєння кримінальних правопорушень, безперечно і безповоротно було притягнуті до кримінальної відповідальності. Ще 7 квітня, майже 2 тижні назад, Генеральним прокурором було видано розпорядження, згідно з яким, я навіть просто прочитаю одне речення, ви зрозумієте, з метою забезпечення прозорості, відкритості у діяльності органів прокуратури, інформування суспільства про стан досудового розслідування та судового розгляду кримінальних проваджень щодо правопорушень, пов'язаних з перешкоджанням проведенню мирних акцій протесту під час Революції Гідності, Зобов'язано і створено так званий реєстр кримінальних проваджень щодо правопорушень, які пов'язані з перешкоджанням проведенню мирних акцій протесту. Починаючи, напевно, з вівторка, з середи, абсолютно спокійно, маючи можливість в електронному варіанті потрапити до нашого так званого реєстру, всі люди, які безпосередньо причетні як в органах прокуратури, так і не тільки в прокуратурі центральній, а територіальній, будуть повсякденно інформувати і поповнювати всі ті дані, які стосуються розслідування. Всі ви безпосередньо можете мати не тільки знання, що відбувається, а всі свої дані, бажання, побажання, якусь інформацію можете вносити в те, що називається, повторюю, слово реєстр. На мене покладений обов'язок забезпечити і створення, і функціонування реєстру. А Сергій Вікторович, якому я зараз передам слово, і він буде, напевно, більш конкретним і точним у спілкуванні з вами, він буде безпосередньо відповідати за наповнення реєстру. Тобто, стверджую і повторюю, відтепер, починаючи, напевно, з понеділка, все, абсолютно все, що робиться нашими руками, ви будете бачити.